Вдосконалити професійні навички. В Івано-Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу створили кулінарний хаб. Тут кухарі, які готують для дітей в садочках та школах області, підвищуватимуть кваліфікацію.
Закуплено нове сучасне обладнання за кошти, за кошти області і частково за кошти самого коледжу. Ви сьогодні їх можете побачити. І на базі цього нового обладнання якраз ці шкільні кухарі зможуть проходити курси, отримати сертифікати і підвищити свою кваліфікацію. Здорове харчування в школах – це запорука здорового майбутнього наших дітей. Тому те, що такий хаб створюється і те, що буде навчати шкільних кухарів, це дуже позитивно, це дуже гарна ідея. І навіть наші викладачі, які будуть проводити такі курси, вони називаються, будуть називатися і називаються зараз агентами змін. Тобто вони будуть міняти саму, саму систему шкільного харчування, удосконалювати її і покращувати.
Для коледжу придбали сучасне кухонне обладнання, зокрема пароконвекційну піч. Завідувачка відділення харчових технологій Наталія Баб'як показала, як працює теплове устаткування німецького виробника.
Вибираємо меню. Є чотири види програм, які завантажені в пароконвектоматі і в мультисковорідці. тисяча двісті загалом програм, кожна з яких має ще шість етапів. Тобто всі процеси від варіння до смаження, до запікання, до випікання, до варіння новим методом су-від, це при низьких температурах тридцять, від тридцяти градусів, можна виконувати в цьому, в цій системі в одній і в другій.
Заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій впевнений, нині на освіту, культуру та охорону здоров'я потрібно звертати особливу увагу.
Треба інвестувати в розвиток. Тільки коли ми покращуємо матеріально-технічне забезпечення, придбаваємо обладнання, коли дитина і її батьки бачать, що тут вони отримують не просто знання, а вони отримують ще можливість на практиці застосувати ті вміння і навички, тоді дитина і батьки обирають той чи інший заклад. Я думаю, що так крок за кроком, дійсно, якщо б ми добилися, щоб у наших всіх закладах, і в першу чергу загальноосвітніх школах, були отакі умови, то це інвестиції не тільки в освіту, а це інвестиції в здоров'я.
Облаштовано хаб за кошти обласного бюджету. Загалом на це спрямовано понад два з половиною мільйона гривень. Ще сто сімдесят тисяч гривень дофінансував заклад профтехосвіти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».